Дай Боже доброго здоровля. В етері програма «Русинська файта» і я її ведуча Vira Kobulei. Маєме нынька файноє такоє событіє, бо уйшла книжка «Символы Духновича. Історія памятників, присвяченых Духновичу». А побесідуєме мы із одним із авторів сьої книжкы, із Миколою Бобинцьом. Дай Боже доброго здоровля.
І вам тоже. Слава Ісусу Христу.
Слава навікы Богу Святому. Як виникла ідея создати сю книжку?
Ну, ясно, што каждоє діло починається з якогось замислу, з якоїсь ідеї. Мене натолкнуло, во-первых, два моменти. Перший момент — то є 220 років із дня народження Духновича. І мали сьме акцію покладання вінків, была і молитва якраз у день народження Олександра Духновича. І після того мали сьме такый малый концертик, де і розговорили сьме ся про памятник. Ну, і я учув од нашого знаного фотохудожника Миколы Поцка, што, оказує ся, што я не знав, памятник Духновичу, вернее, бюст знаходить ся і у Колочаві, доста ізвісному селови на Подкарпаттю. Ну, тогды я, прийшовши домі, начав перебирати, кілько у нас вообще-то памятників Духновича. Ну, і налічило ся так, што шість, то в разных городах. Єден із них Мукачево. От із того, фактично з цих моментів десь в мене появилася ідея, а чому б не описати ці всі памятники і бюсти. Я думаю, што для каждого русина, для каждого жителя Закарпаття было б інтересно знати про то, як ся чинили ці памятники, хто зачинав практично роботу над цими памятниками, што є описано по каждому памятникови і бюстови.
Вы сполуавтор, Микола Пецько робив фотографії, а Микола Чикивдя робив текстовкы.
У мене фактично, коли вже появилася ця ідея зробити цю книжку, понятно, што саме головне то фотографія того памятника, бюста, і якісна, тому што написати мож много. Ну, мы можеме і 30, 40, 100 сторінок писати, але майбільше для тих людей, які не знають наш край, майбільше для тих людей, які і знають, або не знають мало про всі ці памятники, было б інтересно його видіти у його, ну, як кажуть, як то видить художник, то у тих красках, із того ракурса, щоб восприятіє памятника было, якбы вы стоїте коло нього рядом.
І то зробив Поцко?
Так.
Практично мы єден час убрали день, проїхали ся по двом рікам. То єсть начали сьме з Колочавы, Хуст, Виноградово, ну, а пак іще другі дні посвятили сьме Ужгороду, Мукачеву. Ну, по Мукачеву мы маєме.
Міша Чикивдя, вижу, написав туйкы інформацію текстову, так? Його текстовкы це оригінальні, ци лем переклад?
Текстовка до ушыткых, практично до ушыткых памятників. 90% то ясно, же ізглядовав і находив Міша Чикивдя, наш поет молодый. І то же саме він што поміг, то фактично довгый час він занимать ся тым, што глядать якраз ту унікалну і подходящу для нас граматику. То єсть пише по тым нормам, щоб і нашым людям то было ясно, і бо то было фактично грамотно. Тому він зробив переклады практично всіх текстів, бо...
То не є його авторськый текст?
Не всяды є його авторськый. Ага. Бо, наприклад, він убирав історичні факты у дакотрых, там, де памятникы ся робили, робило ся святочне такоє шествіє, і він тото всьо збирав із історичных фактів.
Вы є член Світової рады русинів. Як проходив сись форум, што быв недавно на днях?
Світовый конґрес русинів на теперішній час проходив, він проходить кажді 2 рокы, він проходив у сербському варишови, столиці Воєводины, Новому Саді. Чесно кажучи, каждый конґрес отлічає ся, айбо сись конґрес отлічав ся тым, што быв єден із самых главных моментів, быв прийнятый і підписаный меморандум між вшыткыми орґанізаціями, які входять у состав Світового конґреса, якый сись меморандум нам надає Світовому конґресу фактично статус междержавный. Бо раніше были дакотрі слова, ож то лем є орґанізація, яка зареєстрована в Словакії. От мы тепер сись момент якось подняли авторитет Світового конґреса і вже можеме всяде писати, што він є междержавный. Другым главным моментом є то, што была прийнята резолюція Світового конґреса, де однозначно поддержує ся держава Україна в сій тяжкій ситуації. І буде всіми силами, які може Світовый конґрес, буде помагати Україні, орґанізаціям, які занимаються волонтерством.
Як ваша орґанізація помагать тым людям, котрі нынька на войні?
Што касається поддержкы, з першых днів войны я і многі мої колеги стали волонтерами у Мукачеві, у Мукачевському хабі «Венеція». З першых днів войны хочу повісти, што хаб «Венеція» годовав, кормив коло 1500 у день людей. Была помощь, надавалася дуже серйозна із всіх куточків Європы. Люди могли там на єден день-два переспати, ко йшов, кажуть, поетапно, спочатку сюды, потім на Європу. І ще один момент, што організація, як наша, так і хаб «Венеція», тому што це є статус громадської організації, відправляли машины на фронт для наших хлопців. У мене прямі контакты із хлопцями, які воюють відсіть од нас, і в тому числі і русины. Наприклад, маєме єден такый унікалный случай. Наш член організації вернувся з войны після ранення. Поранений він быв, ну, доста, він попав у доста серйозный обстріл, і з його тіла повнимали штось коло 16 осколків. Но самоє унікалноє, і, може, се случай єден на мільйон, што в нього залишило у серцю три осколкы. І він із тыми трьома осколками вернувся домів, ну, і чекає тепер, бо він быв, кстати, тоже членом делеґації на конґресі, і чекає тепер на доста тяжку операцію, щоб якось то вшытко уйшло. Айбо сам факт, што із трьома осколками лишити ся живым, то...
Усьо у Божій милости.
Ну, всьо, абсолютно, ну, він богобойный чоловік, і ясно, што як бы сьме не думали, не говорили, айбо є Боже провидіння.
Вы співпрацюєте з многыми фольклорными колективами. Можете розказати про них?
Ну, вже довгі роки, довгі роки я і наша організація помагаєме виїзду молодых колективів за границю, де вони участвують у русинськых фестивалях. Наприклад, першый проєкт, якый мы доста успішно і довго, якый фунґовав, то быв Фатьове, наш фолк-рокаш Фатьове. То чотири хлопця, всі з высшым образованієм. На жаль, років 5 тому назад їх, як кажуть, фронтмен, а єден із самых, на мій взгляд, файных і красных нашых русинськых голосів, Вася, він став священником. Він вже тепер скоро заканчує греко-католицьку нашу єпархію. Ну і так ся стало, што тот гурт, ну, вже так активно, бо він быв лицем того колектива, і, на жаль, вони ще десь маленько подержать, но ясно, што вже то не є тот. Другый колектив, якый мы подержуєме однозначно, це фолк-рокаш Криниченька із Іршавы.
Послідній час фактично із пані Едітов, яка є керівником того ансамбля, мы проїхали, ну, мож повісти, всю Європу. Все, што касається подпоры. І однозначно, што мы видиме будущее нашого русинського народа, нашої бесіды, то у молодому подростаючому поколінню. Туды треба вкладувати силы, што мы і робиме.
Ану, давайте ся курі!
Накілько сі памятникы важні для русинів?
Ну, в першу очередь, нашим лідером духовным все быв, є і буде Олександр Духнович. І його слова «Я русин был, єсмь і буду» однозначно є в серцю каждого русина. Тому я уверений, што не є такого русина, а мы будеме розсилати сі книжечкы по всім практично бібліотекам на Подкарпаттю, якый бы не мав дяку і не хотів бы, бо в каждій хижі от така книжечка была.
Ну, сподівався, што сися книжка буде дрилити мозги наших русинів, обы не лем была книжка тых памятників, абы й тоті памятникы Духновичу были ушорені, обы люди не забували, што треба оддати честь сьому великому чоловіку.